Одразу долучаємо до нашої розмови публіциста, письменника і журналіста. З нами на зв'язку Віталій Портников. Пане Віталію, раді вас вітати.
Вітаю.
Пане Віталію, на своєму YouTube-каналі ви завжди викладаєте найактуальніші та, свої огляди і аналітику, і, зокрема, не пройшли повз е, вчорашні події на московських болотах. Ви сказали про те, що цей парад Побєдобєсія, парад перемоги, як вони його називають, став фактично е, таким парадом приниження, та, якщо точно цитувати вас, парадом ганьби. Що ви там побачили е, із того, що якраз вказує на ганьбу, а не на велич Російської Федерації?
Ну, я думаю, кожен, хто взагалі подивився хоча б кілька кадрів з цього параду, побачив, як він відрізняється від попередніх парадів на Червоній площі. Хоча б відсутністю техніки. Ну, ми ж помічаємо це. І помічаємо те, якими були інші паради. І наскільки раніше Володимир Путін завжди хизувався новою технікою, яка є на озброєнні російської армії. І це не означає, що техніки зовсім немає, я цього не казав. Це означає, що вони лякалися цю техніку ви, вивести на е, Червону площу, щоб її, не дай Боже, не пошкодили якісь таємничі безпілотники, які перед цим е, з'явилися біля Сенатської башти, біля башти Сенату у Кремлі. Це перший момент, який мене, звичайно, здивував. А другий момент – це конвульсивні запрошення керівників колишніх радянських республік на цей парад. Один з посіпак режиму назвав президентів країн, які прибули на Червону площу, щоб бути разом із Володимиром Путіним під час цього параду, живим щитом для російського президента. Сама ідея, що ви запрошуєте гостей на парад не тому, що ви хочете, щоб ви разом із ними відзначили спільну перемогу у війні, а щоб вони своїми тілами вас прикрили, щоб хтось там у Києві чи у Вашингтоні, не знаю, якою є фантазія російського очільника, скасував рішення про напад безпілотників, щоб не нашкодити президенту Казахстану чи президенту Узбекистану, це вже говорить про весь рівень боягузтва російського президента. Ну, ви всі пам'ятаєте цей довгий, довгий білий стіл, за яким він зустрічався там з різними очільниками західних держав. І всі казали, це тому, що він дуже хворий і боїться заразитися коронавірусом, тому що він відразу помре. А нікому чомусь не спадало на думку, що він не стільки хворий, скільки він боягузливий. Він просто всього боїться. І він же Токаєва чи Лукашенка примусив приїхати не тому, що він хворий, а тому, що він хворий на голову.
Пане Віталію, якщо дивитися на промову Путіна з трибуни, він не згадав українських захисників часів Другої світової війни, але чомусь згадав Китай. Про що це нам говорить?
Це говорить про ревізію історії як таку. Поза сумнівом, китайська держава була також однією з країн-переможець у Другій світовій війні. Однак треба сказати, не держава Сі Цзіньпіна, а держава генералісимуса Чан Кайши, уряд якої зараз знаходиться на Тайвані. Це теж треба, до речі, розуміти, що та держава, яка зараз е, існує, вона що виграла у громадянській війні з тією державою, яка перемогла у Другій світовій. Але в будь-якому разі тут головні бої для е, росіян відбувалися не за участю китайців, а за участю українців. Нам, я думаю, не потрібно це пояснювати, це всі прекрасно розуміють. І коли Володимир Путін не згадує про те, що українці своїми тілами, до речі, як і білоруси, звичайно, як і народи інших європейських країн, захистили росіян, тому що головні битви і головні жертви були на території нашої країни і сусідніх країн, від навали. І що тут страждали не, не тільки е, солдати, а й мирне населення на цих землях, не дарма ж їх називають кривавими землями. І про це не згадувати, значить чорна невдячність. Але чорна невдячність, мені здається, є однією з головних рис е, і особистості, і політики російського президента.
Згадали про певний щит, яким слугували керівники Центральної Азії для президента Путіна. В переважній більшості там до всіх президентів майже немає питань, крім Касима Жомарта Токаєва. Ми знаємо, що Росія офіційно на північний Казахстан вустами своїх пропагандистів висловлює претензії. Ми знаємо, які антиросійські настрої зараз панують у самому Казахстані. Чи зрозуміють такий жест президента мешканці його країни?
Мешканці Казахстану прекрасно розуміють, що своєю владою президент Токаєв зобов'язаний не стільки їм, скільки військам О Д К Б, які у січні минулого року були введені на територію Казахстану і дозволили зберегтися тому режиму, який там існує, просто з іншою постаттю очільника. Так що я думаю, що у президента Токаєва не так багато було можливостей, йому не так легко відмовити Путіну у цьому запрошенні, як і іншим лідерам. Там же ж різні люди. І прем'єр-міністр Пашинян, і президент Киргизстану Жапаров. Вони якраз на відміну від президента Токаєва прийшли до влади, дякуючи вільним, чесним виборам і процесам, які дійсно залежать від народу, а не від якихось інших країн. Однак і вони не мають вибору, тому що вони розуміють, що вплив Росії на справи у регіоні настільки серйозний, що Росія може у випадку Киргизстану там економічно намагатися карати, у випадку Вірменії зірвати процес вірменсько-азербайджанського примирення, який от зараз відбувається не в Москві, до речі, а у Сполучених Штатах Америки і у європейських столицях. І просто ці національні інтереси примушують не сваритися з Росією, щоб вона не накоїла біди. Оце, по суті, головний мотив, яким яким керувалися всі ці президенти, які туди приїхали, окрім Лукашенка.
Кожен розуміє, що йому просто небезпечна серйозна конфронтація з Москвою. Тим більше кожен зараз вибудовує особливі стосунки поза Москвою. От я вже казав про Вірменію, а керівники ж країн Центральної Азії зараз вибудовують свої стосунки із Китаєм. Незабаром відбудеться їхня чергова зустріч із Сі Цзіньпіном, і вони просто не хочуть, щоб Путін заважав їм вбудовувати ці стосунки, а потім вже вони скажуть про нього все, що думають. Повірте мені, я в центральноазійських лідерах е- впевнений, у них справжніх друзів немає.
Багато чого пояснює. Пане Віталію, дякуємо за коментар. Публіцист, письменник і журналіст Віталій Портников був з нами на зв'язку.